Я провів два зуми, у мене голосу майже немає. Сьогодні додалася температура. Кайфую. Чайочок. Робота, яку треба виконувати. І абсолютно ніякого бажання це робити. Зараз намагаюся в усіх своїх соціальних мережах публікувати по 2 відео на день. І в цілому бачу дуже багато результатів. Зараз інста прям дуже швидко набирає оберти, що мені дуже подобається. Нарешті зрушилися з такої мертвої точки, на якій довго стояли. А чому ми? Не знаю, якщо я один, але <laughs> чомусь мені простіше казати ми. Зараз закінчуємо роботу з минулим потоком. Дуже класні результати, дуже бачу, як люди трансформуються, дуже цікаво дивитися, помічати, як люди відкривають себе, наскільки змінюється їх підхід до контролю часу, до контролю їх життя. Я веду зараз як індивідуальних людей, так і відповідно групове наставництво. І це трошечки різні процеси, трошечки різні люди приходять з різними запитами, і з кимось ми працюємо взагалі в форматі як більше психології, скажімо так, коли ми сідаємо разом, розбираємо якусь тему чи обговорюємо якісь моменти, які турбують. І це вже переростає, ну, в цілому це є коучинг, да, наставництво, де я не прив'язуюся до якогось конкретного інструменту, як я завжди вам казав, да, я прив'язуюся до самого алгоритму, до підходу. І цей підхід, цей алгоритм можна використовувати в будь-якій сфері нашого життя. Хтось використовує його там для планування, для контролю свого часу. Я, наприклад, використовую його всюди, абсолютно в усіх своїх діяльностях, від знаходження, не знаю, там, оточення до бізнес-процесів. Я користуюся одним тим самим алгоритмом, який я для себе створив і за яким я, відповідно, рухаюся ну, доволі давно вже. І ось цей алгоритм дозволяє прийняти цю визначеність для себе, певну таку точку стабільності для себе сформувати, завдяки якій, незважаючи, що буде відбуватися в моєму житті, чи які зміни будуть зовнішні чи внутрішні відбуватися, я в цілому завжди знаходжуся в доволі гармонійному стані. Поки триває набір на новий потік, ми закрили вже 6 з 10 місць, залишилося буквально парочка. Якщо встигаєте, можете ще залишити заявку внизу в описі, є посилання. Цей потік не планувався абсолютно, але посипалось дуже багато заявок, тому вирішив, що, мабуть, треба зробити таким бонусним, скажімо так. І наступний вже буде, як запланований був десь там всередині зими, під січень, отам от. Так що отак от. Життя буде вносити корективи, ми маємо адаптуватися, ми маємо видозмінюватися, ми маємо вчасно все це робити, слідкувати за всіма цими тенденціями. І за рахунок цього ми можемо рухатися довгостроково в тому напрямку, який ми хочемо, в тому напрямку, який ми для себе обрали, і відчувати себе доволі комфортно в цій всій діяльності. Вирішив все це фіксувати в такому от тижневому дайджесті, декілька місяців таких зробити, і для мене це певна дисципліна, як я тоді робив, коли кожен день викладав відео на YouTube. Зараз я так хочу знімати кожен день якусь невеличку таку зводку дня, що відбувається, щоб ви дізнавалися краще, можливо, мене, з іншої сторони на це все дивилися, буду ділитися якимись своїми думками, усвідомленнями. Якісь дні будуть доволі монотонні, якісь дні будуть більш насичені. В моєму житті в цілому не так багато зараз всього нового якогось там яскравого відбувається, і це було заплановано, що зараз така фаза, в якій я стабілізуюся, фаза, в якій я налаштовую всі ці процеси для того, щоб далі можна було якось масштабуватися і кудись рухатися. Але вересень для мене буде доволі насичений, у мене там починається навчання, я хочу почати нормально соціалізуватися, тому, можливо, щось буду підзнімати. Не певен, тому що я коли виходжу з дому, я взагалі забуваю про те, що щось треба якось знімати чи ще щось робити. Не знаю, важко згадати про те, що це взагалі важливо, треба собі нагадувати. Бо в першу чергу я не блогер, в першу чергу я якби наставник-вчитель, а вже вдруге, якби як інструмент я використовую соціальні мережі, відео, все це. Але ну, я не з формату блогерства, скажімо так, де я просто фіксую кожен свій там рух діяльності, розповідаю вам якісь історії про те, що я поїв. А для мене це абсолютно чуждо і не дуже цікаво, скажімо так, навіть для мене самого все це відповідно розповідати чи якось показувати. Тому такі справи. Побачимось. Turn on the lights.
Привіт. Сьогодні трошечки краще, але таке що. Хочеться сьогодні з вами поділитися, як взагалі встигати робити більше. Спробуйте розділити свою діяльність на певні етапи, які повторюються. Наприклад, в моєму випадку, якщо я знімаю якийсь контент, у мене є окремо стаття того, що я пишу цей сценарій, потім, коли я його знімаю, потім, коли я його монтую, потім, коли я його викладаю. Умовно кажучи, є такі 4 стадії, по яких я буду проходитися. Я не виконую лише там один сценарій під одну діяльність конкретно, да? Тобто не одне відео один раз прописав і пройшов по кожному етапу з кожним відео окремо. А я в одному типу діяльності одразу виконую декілька дій схожих. Наприклад, замість того, щоб прописувати лише один сценарій, я пропишу одразу там тиждень собі. В одному типі діяльності, поки мій мозок працює на певній хвилі, поки він нормально функціонує от саме в цьому напрямку, я виконую багато задач в цьому напрямку. Я не перериваюся кожен раз на нову виток діяльності, скажімо, да, так, щось написав, потім щось зняв, потім щось змонтував, потім щось виклав. Ні, я намагаюся виконувати одразу декілька процесів в одному типі діяльності. Так само я потім відзняв не одне відео, а одразу відзняв декілька відео подряд, а потім, відповідно, так само змонтував одразу декілька відео, а потім так само підготував до викладення одразу декілька відео. І таким чином я багато ефективніше використовую свій час, тому що мій мозок не втрачає час на перемикання між різними типами задач. Якщо це ви не можете зробити в одній конкретній діяльності, у вас це може бути різні діяльності, але схожого типу. Тобто всі діяльності, які пов'язані з тим, що треба думати, чи всі діяльності, які пов'язані з тим, що треба записати. Тобто я всі абсолютно кроки намагаюся розділити так в будь-яких абсолютно своїх діяльностях, так, щоб вони були поступово. Наш мозок доволі багато часу витрачає на те, щоб перефокусуватися на новий якийсь вид діяльності. Тому наша з вами задача спростити якомога більше йому цю функцію, відповідно, щоб він нормально себе почував. Сьогодні в планах провести у мене дві індивідуальні зустрічі з учнями на наставництві на цього потоку. Ніяких нових зараз зумів з новими людьми не проводжу, тому що в такому стані не дуже комфортно проводити якісь нові зустрічі, і там потрібно бути нормальною людиною, скажімо так, з людьми. Отак от. Я пішов працювати. Привіт, як ти? Ну, давай з твоїх питань почнемо.
Добрий вечір. Я потрошечку відновлююся, хоча не знаю. Кожен день щось нове. Це якась така дурна бацила, я просто якась жесть. В понеділок у мене першило горло, просто першило горло. В неділю вночі, ввечері, так дуже-дуже пізно ввечері з тренування, коли повертався. Це в понеділок у мене першило горло. У вівторок у мене була температура і горло. В середу немає температури, немає горла, але немає голосу. Вчора був четвер, не було голосу. Почав потрошку з'являтися якийсь кашель. Але кашель такий, типу, більше від насморку. А, о, з'явився насморк, точно. Сьогодні насморк майже пройшов, голос, як ви бачите, трошки з'явився, але з'явився кашель. Що буде завтра? Я без поняття. Я переніс з четверга наше заняття групове з наставництвом на суботу. І ось зараз 20, майже 23 вечора. Я написав в чат, що давайте все ж таки, мабуть, завтра теж скіпнемо, тому що в мене з'являється кашель, який просто <clears throat> неконтрольований, він не зрозуміло, коли з'являється, чому з'являється і так далі. Тому <coughs> отак. Тому вирішив відмінити взагалі весь цей тиждень, щоб вже не дьоргатися і нормально, зробимо незапланований тиждень відпочинку. Постільки, оскільки виконую все, що можу. А, звісно, зуми проводити доволі важко. Там такі роботи з людьми доволі, доволі важко виконуються, але все інше намагаюся потрошечку-потрошечку виконувати. Сил менше відчутно, висинаєшся гірше. Оці всі моменти, воно все ж таки сказується. В цьому є суть адаптації, да? Тобто я просто зменшую об'єми, контролюю, щоб у мене не було перенавантаження, щоб я нормально міг відновитися, але при цьому я все одно виконую важливу якусь частину роботи. До речі, гляньте ось цей рілс в інсті, прям дуже гарний, мені прям дуже зайшов. Я його слухав, заліпав, перечитував, тому що і думки якісь вийшли дуже такі цікаві і класно сформульовано, особливо останню гляньте, подивіться. Плюс музику теж сам видозмінив, трошки її підкоригував. Відповідно, вона така більш, більш унікально стала звучати. Хто не дивився, подивіться, лінк залишу в описі або просто в інсті можете зайти, у мене подивитися. Це не так давно було, в залежності від того, коли я викладу це відео, сподіваюся, десь в неділю, в понеділок воно вийде. От, вчора я нічого не знімав, абсолютно нічого не знімав. Просто забув, якщо чесно. Я вчора якимось як овоч взагалі був, нічого не робив, майже провів декілька зумів робочих з таким ледве чутним голосом.
Просто, щоб ти розуміла, оце мій нормальний голос зараз. Я себе чую, у мене таке відчуття, що я в якихось навушниках і я когось слухаю. Просто
Просто треш. Просто нічого не робив. Навіть не можу згадати, що я робив. Просто щось сидів, заліпав, якось по-дивному себе почуваєш, але це зрозуміло, коли тіло хворіє, все тіло витрачає всі сили на відновлення тебе і зсередини, відповідно, воно збирає усіх максимально куточків, все, що тільки може, для того, щоб максимально концентруватися на тих областях, які зараз помирають трошечки, скажімо так. Подивимося, що буде завтра. Завтра дам фідбек, отакий перший тиждень фіксації мого життя став, ну, отак. Але це теж прикольно, і такі моменти мало хто занотовує собі, да, знімає. Але це теж життя, це теж частина життя, і це теж потрібно фіксувати для себе, аналізувати, можливо, якісь моменти, розуміти, що десь, можливо, я трошечки переусердствував, да, перенабрав оборотів в чомусь, чи то в навантаженні по роботі, чи то в навантаженні по спорту, бо знову повернувся такий гарний, гарний режим. Можливо, чи через те, що погода так сильно змінюється, бо у нас тут в Варшаві зараз зміна температур, типу вночі у тебе плюс 15, вдень у тебе плюс 30-35. Ну це рихтнуться, типу це 20 градусів майже різниця туди-сюди скакає. Я начебто не сильно піддатливий всьому цьому, але отак от, мабуть, воно сказується. Або це просто хтось, ну, заніс, умовно кажучи, в залі, і воно так от сказалося. Буває, буває. Відновлююся і працюємо. Що нам ще залишається, правильно? Правильно. Такі справи, малята. Піду спати. Давайте.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
І так, вихідні. Я ще живий. <laughs> На диво. Сьогодні 24 число, тому одразу всіх вітаю, всіх причетних, особливо тих, хто бореться за нашу незалежність. Тому сьогодні такий день. Начебто мав би бути вихідним, але для мене це навпаки не вихідні. Якось так склалося ще з часів, поки жив в Австрії, коли працював на офісі, а приходив додому і займався відповідно своєю справою. На вихідних я робив там найбільшу частину роботи, яку мені треба було зробити там протягом тижня. Тобто це були всі зйомки зазвичай, всі монтажі, всі підготовки якихось матеріалів наперед. І так якось вже відклалося в мені, що на вихідних я працюю навіть більше саме такої творчої якоїсь роботи, підготовка якихось там дописів, чи уроків, чи матеріалів, чи чогось такого, саме на вихідних.
От, і в будні дні, наприклад, це просто робота більше з людьми, консультації, зуми, наставництва, оце все, плюс спорт, отаке. А відповідно вихідні це для мене не стільки вихідні-вихідні, скільки отакий більш плотний робочий графік. Це зазвичай якесь там прибирання, плюс всякі речі, які треба зробити по роботі. Виклав дуже класний допис сьогодні, можете подивитися, зібрав різні фотографії з мого життя, скажімо так, в Україні. Деяким фотографіям там більше 10 років, майже всі фотки зроблені на телефон, причому там не на якісь айфони і так далі, а на старенькі андроїди типу Meizu, якщо хтось пам'ятає, що це, оце такі речі були сфоткані на це, тому це завжди про те, хто знімає, а не на що знімає. Приємна дуже ностальгія по всіх цих часах. Зараз все, звісно, змінилося, і я не скажу, що воно краще чи гірше, воно просто інакше. Та наш світ змінюється, ми маємо теж змінюватися, тому це нормальний потік речей, що якісь моменти, які були раніше найбільш впливовими на тебе, зараз отак і згадуєш просто раз на колись, а максимум, але твоє щоденне якесь життя будують абсолютно інші складові. Сьогодні ще хочеться трошки вичистити всю квартиру, треба поприбиратися, не дуже хочеться, але в мене потрошку з'являється голос, як ви бачите, я вже потрошку говорю. Мені там порекомендували деякі пігулки, десь вони тут валяються у мене, не зрозуміло де, десь валяються. Голос відновлюється, це вже супер. Вчора був кашель, сьогодні начебто трошки простіше. Подивимося до вечора, як воно буде. Сподіваюся, з понеділка я вже буду на ногах і зможу нормально все-все-все робити, бо хочеться і в зал, і хочеться нормально записати уроки на наставництво, провести зуми, тому що відмінив сьогоднішній, бо вчора просто хекав, як я не знаю що, мені якось не захотілося накладати цю відповідальність ще на ранішній зум. Вирішив його повністю відмінити, тому що взагалі без поняття, як би я себе почував сьогодні, начебто окей, але воно таке непередбачуване, просто реально кожен день щось нове. Вот. Так що роботки багато, треба трошки себе роздупляти. На вулиці знову спека. Я ненавиджу літо, я ненавиджу спеку, хочу вже осінь, а осінь буде дуже коротка, як завжди. Такі, на жаль, реалії нашого життя. З важливого слеш цікавого. Мабуть, не важливого, але цікавого. Я тут зайнявся рослиноводством, як ви бачите. Я ніколи цим не цікавився, я ніколи цим це не вивчав, але це все в цілому якось росте. Ось ці, відповідно, квіти це вже я пересаджував, я їх вирощував. Це проростки від інших частинок. Як ви бачите, ось тут у мене є вже частково всякі приколи у вигляді проростків. Вони вже такі з хвостиками, їх треба вже потрошечку пересаджувати, тому що вже прорости треба сажати. І на моє здивування, вони Доволі гарно приживаються. Навіть оці малеча, це от з цього <laughs> недотомата якогось я попересаджував, вони ось вже теж проросли. Так що я потрошечку вирощую свій огород. Оці самі прикольні, мені найбільше подобаються, це ті, що повзуть, ті, що в мене на задньому фоні завжди були. Відповідно, хочу їх просто побільше, тому що в мене є багато різних поличок, у мене є куди їх поставити. І хочеться, щоб вони були не супер довгі, можливо, а такі просто падаючі, вони красивіше, вони закривають якраз таки якісь меблі, які не дуже хочеться бачити, чи просто додають якоїсь зелені банально. Хочеться трошечки мати в спальні так само, бо у мене всі квіти зараз знаходяться в цілому в одному місці, і там парочка на столі. А зараз вирощую отакі, хочу декілька, щоб у мене було таких більше зелених, більш таких крупнолистих, можливо, якихось фікусів і так далі. Можливо, цей фікус теж треба буде обрізати трошечки і посадити, виростити нові. Подивимося, як воно буде. Не певно, чи воно так вирощується, але подивлюся. Таке нове старчеське захоплення. В цілому під мій голос дуже підходить. Hello. Ще раз, бо ти була без інтернету тільки що. Ти була отака.
Без
<laughs> Ну, замерша. Не знаю, чи питати, чи ні, але з поверненням.
А пам'ятаєте чи ні?
Окей, сьогодні неділя. Як ви бачите, я вже плюс-мінус нормально навіть говорю, що для мене дуже дико, але приємно чути себе в плюс-мінус нормальному голосі. Ще досі хекаю, ще досі тече ніс, але вже в будь-якому випадку краще, вже можна потрошечку працювати. Тому сьогодні якраз таки допрацьовую це відео, допрацьовую такі елементи на наступний тиждень і, відповідно, ще підготую урок на наставництво новий, для того, щоб, відповідно, в понеділок всі отримали матеріали так, як треба. Цікавий досвід, насправді, цього тижня. Ось цей ведення щоденних таких от нотаток невеличких. Зараз сидів, якраз все це монтував, і прям прикольно за цим спостерігати. Не знаю, мозок переключається у цей формат, що потрібно вихоплювати ці нові моменти якісь, потрібно вихоплювати, що можна вам показати, які навіть такі, починаєш помічати дуже прості, але дуже важливі елементи свого життя. Тобто тут нічого начебто цікавого такого, але коли починаєш помічати, воно цікаво стає. Хочеться такий собі, ну, як щоденник життя певний вести. І для мене це ще привід повернутися нормально в YouTube, тому що, чесно, у мене записано штук 10, мабуть, відео, які я просто не сяду ніяко працювати і не знаю, чи взагалі сяду. Хочеться все ж таки вже це все делегувати, але це поки не вкладається в фінмодель. Треба над цим трошки попрацювати, але я думаю, там за декілька місяців чи принаймні з нового року це можна вже спокійно буде робити. Вот, щоб воно виходило все вчасно, щоб воно було кращої якості, щоб можна було цікавіше все це подавати. Там, де я не можу приділяти достатньо часу, наприклад, на розвиток в монтажі у цьому всьому, тому що це не моя основна діяльність, я цим не займаюся професійно, я цим не заробляю на життя. Да? Відповідно, для мене розвиток більш важливий ось тут в голові, в якихось нових рішеннях, в нових системах, в нових якихось підходах в праці з людьми. А соціальні мережі – це другорядна складова. Мені подобається YouTube, мені подобається записувати довготривалий такий формат, але він займає дуже багато часу для того, щоб це змонтувати, для того, щоб це підготувати, викласти, відповідно, оці всі моменти займають дуже-дуже багато часу. Мені немає ніякої проблеми записати відео, більша проблема сісти це все змонтувати, сісти все це підготувати повністю, щоб воно було нормально. Це просто займає дуже-дуже багато часу, якого я не скажу, що його у мене немає. Це неправильно. Час ми не шукаємо, запам'ятайте, час ми створюємо. Якщо ви будете намагатися шукати час в тому, що у вас є, ви завжди будете, якби вам завжди його буде не вистачати. Інший підхід – це коли ви формуєте час і своє навантаження під це. Тобто я для себе вирішую, які ключові параметри для мене важливі, і я на основі цього будую свої графіки, я будую все інше своє життя, включаючи параметри, які я можу контролювати, які я не можу контролювати, але я формую цей час. Да, у мене ті самі 24 години, але я замість того, щоб оцей конструктор з 24 годин, я його не по детальки перезбираю, а я його повністю зніс і повністю зібрав той, який мені підходить. Тоді він працює. Інакше ви завжди будете оці по 5 хвилинок десь там витягувати, а воно ніколи не працює так. Задач завжди буде більше, ніж у вас є вільного часу. Фіксуйте теж своє життя в будь-якій формі, які вам хочеться, чи це буде щоденник для себе, чи це буде блог, чи це буде відео, чи це буде текст. Як завгодно, фіксуйте. Це дуже класна практика з усіх абсолютно сторін. По-перше, це дозволяє вам вивантажити ваші думки з голови. По-друге, це дозволяє помічати ваше життя трошки під іншою перспективою, з іншої сторони. Це надихає. Надихає створювати, надихає змінювати також, тому що коли ви записуєте своє життя і ви бачите, що день від дня не сильно відрізняється, ви починаєте генерувати якісь ідеї. Ви починаєте думати, окей, можливо, мені треба якось своє життя видозмінювати, щоб воно приносило більше мені емоцій, щоб там щось створювалося нового. І це нове не обов'язково їхати в іншу країну. Це може бути навіть в межах моєї квартири, я створюю щось нове, я можу переналаштувати щось, я можу почати робити якісь дії, яких раніше не робив. Ось у мене лежать пазли недозібрані вже майже місяць, я все ніяк не сяду їх почати збирати, дозбирати, скажімо так. А вони просто лежать, пиляться, я тільки, тільки рамочку зібрав, а там ще 1500 деталік. Вот. Тому займайтеся, фіксуйте своє життя, це завжди корисно, це завжди супер. Не відкладайте його на потім. Життя одне, нам потрібно жити і нам потрібно змінюватися, щоб жити. Тому такі справи. Такий от був тиждень, хворий, незрозумілий, не той, який хотілося би, але це нормально, це наше життя, воно змінюється, ми маємо приймати ці умови змін і просто жити далі, адаптуватися і жити далі. Такі от думки. На сьогодні все. Побачимося наступному тижні. Пока-пока.